Ще трохи і дійде до резонансного скандалу ситуація, що склалася в Денихівській школі. Справа в тому, що декілька місяців тому колишній директор пішов на заслужений відпочинок. Педагогічний колектив дружно провів його і подякував за багаторічну працю. Відтоді все і почалося. Педагоги, сподіваючись, що директора призначать з їх колективу, почали визначатися, хто з них може гідно очолити школу. Такою людиною обрали Ярославу Володимирівну Лаштабу. Відповідне звернення з підписами відправили до Тетіївської райдержадміністрації. Однак, незважаючи на педагогічний колектив, голова району Василь Кизимишин погодив на цю посаду 60-річного директора Клюківської школи Андрія Наумовича Лошака.
Валентина Петрівна запропонувала, щоб кожен з нас написав на листочку, кого б він хотів бачити директором школи. Або когось із колективу, або риси директора, які би він мав би, повинен мати риси директора. І нам, ми ці листочки написали, здали Валентині Петрівні, було сказано, що подивиться їх Василь Йосипович Кизимишин і, поспілкувавшись з кандидатурами, співбесіда повинна бути проведена, ну так нам було сказано. І потім на основі цього буде вирішено, хто буде директором нашої школи. Вересень пройшов, ніхто нам нічого не казав. Ми вирішили між собою, що це мав бути після виборів. Вибори пройшли, нічого немає, ніхто нам нічого не каже. Ну, слухи то ходять, що хто в нас має бути директором школи. Ми ж вирішили, що все ж таки Денихівка – це не мала школа, школа не на поганому рахунку в районі. І вирішили знову ж таки вже офіційно нагадати про себе як колектив, що ми хоч маємо кандидата в директора, і ми хотіли б бачити цю людину директором школи. Написали листа колективного, підписалися всі на ньому і занесли, я із Ламбуцьким Романом Вікторовичем, занесли його у прийомну до Василя Йосиповича і до Валентини Петрівни. Ми ждали рішення, що все ж таки колектив, ну, на нашу точку зору, повинен мати якесь своє слово. Колектив, дивіться, не малий, величенький колектив. Ми, ну, заслужили, може, цього директора і свого колективу. А сьогодні нам привели директором школи Лошака Андрія Наумовича. Тобто, з нашою думкою, ну, сказали нам, що, як правильно сказати, не, ну, з нашою думкою не врахували, вони сказали, що вони врахували так з своєї точки зору, подивившись на нашого кандидата, вона їх, як то кажуть, до нас не дослухалися, а як їм вона, ну, виходить, що не підходить. Але ж все-таки, якщо подумати, молода, 40 років – це тільки, боже мій, тільки працюй та й працюй. Вчитися може, вміє і хоче. Директором школи хоче. Сама вивчилася в цій школі. Працює більше 20 років в школі.
Своє призначення Василь Йосипович аргументував досвідом роботи Андрія Лошака, при цьому не зауважуючи партійність останнього. Обоє чоловіків під час цьогорічних виборів йшли за списками однієї політсили «Зелений тризуб». Тож, зважаючи на сформовані в українській верхівці традиції, голова райдержадміністрації намагається прилаштувати свою людину. Проте педагоги та громадськість Денихівки не мають наміру піддаватися тиску, який чинить на них влада.
Привезли і поставили, бо ми вважаємо так. А з нами ніхто й не рахується. Хоча робили вигляд, що нібито наше.
Це виходить, начебто колектив нічого не значить. Так же виходить?
У нас немає таких людей достойних, да?
Що ми тут, ми тут, виходить, ніщо.
Було сказано офіційно, що вже надалі буде надаватися перевага вчителям непенсійного віку. То якщо візьмемо Андрія Наумовича, то йому в цьому році виповниться 60 років. А в нас молоді вчителі, які могли б зайняти цю посаду і працювати. Якщо Ярославі Володимирівні сьогодні 40 років, то вона ще до 60 років, 20 років може керувати своєю школою. У неї підтримка дійсно колективу, підтримка і підтримка з боку громади, і підтримка з боку керівників села, і не тільки села. І ми вважаємо, що для школи так буде значно краще.
Дитина доросла, я маю вільний час, я маю підтримку через те, що в мене є меценати. Ну, я хотіла для своєї школи якнайкраще.
Ті, що допоможуть.
Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк наголошує, що директори шкіл мають обиратися не за вказівкою того чи іншого керівника області чи району, а конкурсною комісією, яка складається з фахівців, представників громадськості, батьківських комітетів та навіть учнів. Однак це стосується тих областей і районів, які прагнуть поліпшити якість освітянської галузі, а не тих, хто прагне проштовхнути своїх, куди потрібно, при цьому абсолютно ігноруючи думку громадськості.
Не може лучше знати ні область, ні район цього вчителя, якого пропонують, як колектив. Колектив знає цю людину. Більш ніхто так лучше не буде знати, як знає колектив, кого видвигати.
Заслуговує мати свого керівника із нашого колективу.
Все правильно, так.
Ми хочемо Ярославу Володимирівну наш табор.
Не старого, а молодого.
Так, молодого, ініціативного.
Молодого, енергійного, творчого, ініціативного, той, хто має силу і змогу повести за собою колектив. І ми вважаємо, що в нашому колективі такі люди є.
Готові гори перевернути, але залежно від того, хто нами поведе і куди, в яку сторону.
Своя людина з колективу, вона є своя людина. Вона знає свій колектив добре, знає всіх, і її знають, і вона знає. То воно буде щось. Ну, чужа людина, це треба привикати.
Споконвіку директор школи – це шанована людина, з якою радяться та до якої прислухаються. Вибори, які нещодавно відбулися, чітко показали, яким авторитетом користується директор Клюківської школи Андрій Лошак. 25 клюківчан віддали свій голос за Андрія Наумовича, як за кандидата до районної ради. І 13 тетіївчан хотіли бачити його депутатом міської ради. Для порівняння, директор Степівської школи Тетяна Коробко в себе на окрузі набрала 214 голосів. Суха мова цифр і нічого більшого. Тим часом педколектив і батьки учнів Денихівської школи налаштовані рішуче і кажуть, що якщо їм не вдасться домогтися справедливого розгляду їхніх звернень, то вони піднімуть це питання на найвищому рівні. Ми продовжуємо слідкувати за розвитком подій в Денихівській школі.